А ви знали, що на криптовалюті можна заробляти пасивно один, два, три відсотки за три дні? Якщо ні, то дивись це відео до кінця, я розкажу всі секрети і фішки, як це робити. Привіт, на зв'язку WinRoll, ви на каналі WinRollinvest, і в цьому відео я вам покажу, як можна пасивно заробляти на криптовалюті два-три відсотки за пару днів і майже без ризиків. І так, погнали, підписуйся на YouTube, на Telegram, go! Так, в чому суть? А, в нас є е, централізовані біржі, такі як Binance, Bybit, O K X. Ось, і ці біржі е, випускають такі е, акції. Ось е, біржа Binance дуже часто випускає таку акцію, як Launchpool, ось, де виходять нові токени. І нові токени взаємодіють з біржею Binance, представляє свої токени на розіграш. Людям потрібно внести на біржу Binance B N B або F D U S D. Ось, ви вносите ці монети, вони фармляться пару днів, ось три дня, наприклад, і між всіма учасниками розбивається цей пул, розділяється пул цього токена нового, який виходить. Це класно для нас, як користувачів, да, бо ми отримуємо безкоштовно, фармимо новий токен, да, потім його продаємо. Ось. Це вигідно біржі, бо біржа отримує комісії, да, з переводів і так далі, з комісій, з продажів. І також це вигідно новим проектам, бо ми і інші люди будуть дізнаватись про цей проект і також ним подальше користуватися. Ось, бачимо, що Launchpool на Binance вже дуже багато, їх було дев'яносто сім, ось зараз триває Hamster Kombat. І я вам сьогодні на прикладі покажу, як я, а не маючи ось цих монет B N B, F D U S D, зараз фармлю цей токен. А в чому суть? Кожна біржа, наприклад, біржа Binance, вона хоче, щоб ви вносили B N B або F D U S D. B N B – це Binance токен, а F D U S D – це просто токен, ну, крипто стейбл, ось, з яким Binance працює. Ось, тому а, є два пула, і між цими пулами розділяється кількість монет. Ці монетки блокуються на, на цей весь час, да, на три дні, наприклад. Ось я сюди заніс B N B, і він заблокувався на три дні. І між всіма учасниками, ось їх зараз мільйон триста тринадцять двісті п'ятдесят, розділиться весь, всі токени, які є, будуть в цьому пулі. Так само для цього пула F D U S D. Це стейблкоін, ось, але тут відсоток, тут токенів менше, тут п'ятнадцять відсотків токенів, а тут десь сімдесят п'ять. Ось. Тому А, я все-таки рекомендую, якщо у вас є вже B N B або F D U S D завжди, заходити в цей LaunchPool, бо ви, щоб ви не випускали таку класну можливість, щоб безкоштовно фармити цей токен, да? Він роздається, і заробити на ньому, потім його продати. Ось. А якщо у вас цих токенів немає, то я не рекомендую вам купувати, бо якщо ми купуємо, наприклад, зараз B N B, то він може впасти і ми втратимо. Да? Ось. Тому для цього є одна секретна фішка, я потім розкажу. Так, давайте перейдемо далі до Bybit. На Bybit, в принципі, це схожа тема, так само є LaunchPool, ось, але тут є три пула. Наприклад, зараз активний Social, це токен фармимо. Є три пула. Там було два пула, тут три пула. Пул Social самого монетки, якщо у вас є вже там. Пул M N T, це M N T токен, з яким працює Bybit. І пул U S D T. Тобто, якщо у вас є U S D T, ви просто закидаєте сюди і безкоштовно фармите цей токен. А, також, якщо у вас є M N T, ви також фармите цей токен. Ось в чому тут ще якби, не так добре, як на Binance, да? Бо тут є а, максимальна кількість цих токенів, які ми можемо додати в фарм, щоб фармити. Ось, а на, якщо на Binance тут скільки хочеш закидуй, скільки є, там мільйон, мільярд і фарм собі. І там пропорційно хто скільки вклав, хто скільки залочив, да, цих токенів, буде потім розподілятися весь пул цих монет. А тут, там, я не пам'ятаю, вроді дві тисячі, начебто U S D T і, мабуть, в еквіваленті так само M N T. Ось. Але все рівно це класна можливість. Це рідко вона така буває, там раз, може на місяць, два, там, або раз в два місяці. Ось. А на Binance чуть частіше. Ось недавно Кеті був, Dogs був, ну, таке, нормально. Ось, а на Bybit також частенько буває, ну не так багато, звісно. Тут всього тільки двадцять вісім було. Ось, і також є у нас така сама штука на O K X, да? А тут він називається Jumpstart. А тут потрібно лочити або B T C, або E T H, да, якщо у вас є, або нема. Ось, то тут максимально в ефірах у нас три і п'ять ефіра ми можемо залочити. І в B T C нуль три B T C. І так само ми чекаємо там тиждень, тут п'ять днів. І потім е, розподіляються ці нагороди у виді токенів пропорційно хто скільки е, з, ну, якби, застейкав біткоїна або ефіра.
Ось. А що робити, якщо у вас нема, там, наприклад, B N B, да, чи F D U S D? Є така цікава фішка, я от якраз, коли зараз я майню хамстер, я, в мене не було B N B, ну було дуже мало, ось, і я захотів попробувати таку штуку, да. У мене просто було U S D C, ось, і а, я зайшов на Lending Market. Lending Market — це а, платформа, де ви можете дати а, один токен в борг, і потім під цей а, токен взяти, наприклад, якийсь другий токен. Ось. Тим самим ми захищаємося від того, що B N B впаде чи виросте, ось нам все рівно. І ми чуть-чуть потім якийсь відсоток маємо дати за те, що ми пару днів або на цей період користувалися цим токеном. Ось я закинув три тисячі U S D C. Ось у мене він річних дає зараз чотири двадцять дев'ять, і я взяв борг на дві тисячі три десять B N B. Тут важливо health factor, що у вас був десь краще, щоб ближче до двох. Тобто треба ще менше брати, але просто я, я дивлюсь за цим, якщо що, можна або підкинути, або забрати трошки, щоб ліквідації не було. Потім я вивів оці B N B на Binance і закинув в пул. І зараз воно це все фармиться. А потім в телеграм-каналі я покажу, скільки вийшло з цього фарму, скільки я продав цих хамстер-комбатів. Ось так ми захищаємося, ми не купили B N B, ну я, тобто я не купляв, бо якщо він б впав би, то я б сильно втратив. А так ми втрачаємо тільки там ці відсотки за, наприклад, там три дня чи чотири, скільки воно буде фармитися. Ось воно дофармиться, я виведу назад, віддам назад в, сюди і заберу свої U S D C. Тобто оцю комісію, скільки я тут брав, я заплачу, там, ну, там буквально вийде там п'ять-десять доларів. Ось, а все інше, це буде мій дохід. Потім, потім я в телеграмі покажу. Ось, в принципі, я думаю, все всім ясно. А в кого нема ссылок на Binance, O K X, Bybit, будуть всі посилання в описах, там будуть ссылки з комісіями. Тобто реєструйтесь, отримаєте знижку на комісії. А також підписуйся на YouTube, Telegram, і якщо цікаво пасивний дохід, п'ять-десять відсотків в місяць на Форексі, так як я зараз роблю, то дивись також всі посилання в відео. Все, всім пока.